Може кримінальні. Наші колеги в різний спосіб вже обнародували та обнародують ще мало, ще чимало сумнівних, непрозорих та негайних потреб, на які закладається фінансування у цьому бюджету. Як от сімнадцять мільйонів на реконструкцію малої сцени театру Шевченка, чотири мільйона на безкінечну реконструкцію проспекта Карла Маркса загальною вартістю проекту сімдесят мільйонів, десять мільйонів гривень на фінансування аеропорту, по якому за десять місяців п'ятнадцятого року обслуговано чотириста рейсів і перевезено в середньому аж три пасажира за рейс. Тобто аеропорт використовується лише для чартерних рейсів в інтересах окремих осіб. На заміну системи Рада три цього сесійного залу на Раду чотири закладено п'ять мільйонів гривень, як начебто через те, що цього вимагає закон про поіменне голосування. Але активісти, які свого часу робили запити, показували мені отримані ними протоколи поіменного голосування, які видає діюча система Рада. У нас в міській раді склалась унікальна ситуація, коли є опозиція до опозиційного блоку. Так от, будучи цією опозицією, ми не голосуватимемо за цей бюджет. Але відповідальність ми на себе беремо – контролювати бюджет. І ми будемо це робити постійно і системно. Ви починаєте тратити бюджет, а ми будемо дивитися, куди, кому і за що, і будемо контролювати кожну копійку. Але всім цікаво, як витрачається бюджет, але не менш цікаво та важливо говорити те, як він наповнюється. Бюджет заслуговує критики не тільки з точки зору видатків, а й з точки зору доходів. Кошти, які мали б надійти в бюджет, але не надійшли, це втрати Криворізької громади. Дуже показова в цьому плані ситуація з платою за землю. По цьому джерелу наповнення на дві тисячі шістнадцятий рік прогнозується незначне збільшення, але там приховано великий резерв. Бюджет міста не дотримує значні кошти через незаконне використання земель крупними приватними підприємствами на підставі актів про постійне користування, якими можуть користуватись лише державні та комунальні підприємства, у відповідності до вимог діючого дві тисячі першого року Земельного кодексу. Так, шахта Орджонікідзе ПАТ С Г К Тернівський район відшкодовує витрати, пов'язані з утриманням земельної ділянки власнику майна К Ж Р К, а ПАТ К Ж Р К сплачує податок на землю, а не орендну плату, тобто мало б надходити втричі більше. На окремі ділянки, яким користується тільки на сьогодні пленарному засіданні, винесене рішення про укладання договору оренди, тобто в кінці п'ятнадцятого року на підставі документів одинадцятого року. Криворізький суриковий завод до теперішнього часу не оформив право користування земельною ділянкою. ТОВ «Будконструкція» Довгинцівський район займає сім з половиною гектарів.
Возле дверей. Возле дверей туда.
Також серед користувачів є такі, як Дніпрообленерго, але будь-яких документів, підтверджують право користування земельними ділянками та здійснення господарської діяльності немає.
Входной туалет. На тебе иди. Дело в том, что мы зашли с другой стороны.
Дайте дві хвилини ще, там на обговорення дві хвилини, п'ять хвилин всього дається.
Ми прийняли рішення по п'ять, по три хвилини.
Включіть мікрофон, дайте ще дві хвилини, бо тут конвульсія вже. Включіть мікрофон, будь ласка.
Що ставить під сумнів взагалі законність такої діяльності в місто Кривому Розі. При цьому дана приватна юридична особа дозволяє собі відключати від електроспоживання китанії в спальних районах, що спричинило відключення опалення в зимовий період. Це є підставою для подальшої роботи правоохоронних органів. Не оформлено договір оренди на виробничий комплекс ПАТ «Інгулецький ГОК», де сто сімдесят чотири державних актів. Аналогічна ситуація державних актів, аналогічна ситуація з іншими великими промисловими підприємствами. Я переконаний, що необхідно невідкладно провести роботу з виявлення на території міста земельних ділянок, що використовуються промисловими прибутковими підприємствами без договорів оренди, провести перевірку щодо злочинної бездіяльності відповідних осіб органу місцевого самоврядування та ініціювати відповідне кримінальне провадження. Звертаю на себе увагу неравномірність надходження податку на землю по районах. Інгулецький і Тернівський район платять менші суми в бюджет, ніж Центральний міський, Дзержинський. В зв'язку з цим Інгулецький та Тернівський отримують додаткову дотацію, але ці райони, на, на території яких є крупні підприємства-землекористувачі. Інгулецький, Південний, Північний гірничо-збагачувальні комбінати. Тоді як в інших районах головне податкове навантаження по землі несе малий та середній бізнес. Він платить за одиницю земельної площі десятки разів більше. Це неспівмірно. Там приховані резерви бюджету і приховані вони до пори до часу. Всі рішення порядку денного сьогодні так чи інакше пов'язані з бюджетом. Тому цілком логічно є те, що не голосуючи за бюджет, ми не голосуємо за цілий ряд програм, якими б гарними і правильними б їх назви не були. Якщо це програма соціального розвитку чи захисту, то ми не проти соціального захисту, а проти закладених під цю назву сумнівних витрат. Якщо це програма розвитку житлово-комунального господарства, то це не значить, що ми проти розвитку, ми проти того, що під цією назвою ніякого розвитку немає. Чомусь у нас є програма туризму, але безвісті зникла програма енергоефективності. Я дуже детально проаналізував, не, не знайшов там такого. Так само у бюджеті програми соціально-економічного розвитку не побачив адекватного відображення ситуації, пов'язаної з масовим скороченням на крупних підприємствах гірничо-металургійного комплексу, яке за два роки сягне тридцять відсотків. Загалом бюджет мало відповідає інтересам тих, на кого він має працювати, і розрахований головним чином на тих, хто його освоюватиме за роками відпрацьованими схемами. Не залишається нічого іншого, як ламати їх, і ми це будемо робити.